Усіх вітаю на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш, а це канал Містичне із Сейраш. Давненько мене тут не було, на те були певні причини, але ось я тут, тож вибачайте мене за такий довгий час мого ютубівського мовчання. Тож не будемо затягувати і перейдемо до найулюбленішої вашої рубрики та рубрики моїх підписників в різних соціальних мережах. Ви запитували, а я вам відповідаю бажано аргументовано. Отже, це питання із мого телеграм-каналу, який мені залишили, і на нього сьогодні я хочу дати вам відповідь тут, у YouTube форматі. Ви, до речі, також можете доєднатися до мого телеграм-канальчику, бо всі посилання є в описі під цим відео і під всіми іншими так само, щоб ви точно не загубили та не забули. Отже, переходимо до питання. Добрий день! Нещодавно прочитала, що підношення треба робити за чітким алгоритмом. Очищення, запрошення, оговір підношення та звільнення. І для кожного з цих етапів пропонувався свій оговір. Наскільки принципово робити підношення за такою схемою? Щось на кшталт «О великий Одіне, прийми, будь ласка, від мене цукерку» і нічого окрім цього та цукерки. Чи це ок, чи ні? Запитує мене прекрасна файна дівчина. Отже, будемо ми відповідати на це цікаве питання. Як же робити ті самі підношення божествам, якщо ви є язичником? І тут буде моя така лірична вставочка, яку я помічаю вже не перший рік, перебуваючи у язичництві як віросповіданні. Неоязичництво 21 століття страждає однією велетенською халепою. Воно намагається бути схожим на християнство, як би це парадоксально не було. Багато хто зупиняється на порозі справжньої магії, бо щойно практика стає глибшою, приходить страх. Страх перед невідомим, перед помилками, перед тим, ким ви можете стати. Цей страх сковує і не дає йти глибше, змушує стояти на місці. Але справжня сила починається саме за межою страху. І я допоможу вам пройти через нього. На третьому ступені мого курсу з магії ми нарешті переходимо до реальної практики. Я покажу вам, як працювати на кладовищі, проведу у практику роду, розповім про виготовлення зіль. Я навчу вас не губитися, йти впевнено та без страху. Це не страшно, бо ви тепер не самі. Долучайтеся до третього ступеню мого курсу з магії і відкривайте для себе нові береги практики впевнено та безпечно.
З'являється все більша кількість якихось заборон, з'являється все більша кількість якихось алгоритмів, страшилок у вигляді того, що якщо ти зараз покличеш мати Гекату і зробиш це без уваження, тебе обов'язково всі в світі боги накажуть, ніхто з тобою не буде комунікувати, бо божественне – це щось велике, це щось страшне, воно не зобов'язане тебе слухати, воно тебе сожре, як тільки ти зробиш щось не так. І все в такому дусі. А насправді історично такого ми з вами не зовсім та і споглядаємо. Отже, зараз будемо розбиратися. Ми уявляємо себе стародавньою людиною, яка вірує в того самого Одіна. Для глядачів, які не знають, хто є такий Одін, то ви гуглите скандинавську міфологію і там знаходите, хто є такий Одін, щоб контекст розмови був вам 100% зрозумілий. Отже, <clears throat> ви стародавня людина, яка існує десь в Норвегії, наприклад, сучасній, але в стародавні часи, і ви віруєте в Одіна, Локі, Фрею, Фрейра і всіх інших велетнів, великанів, в древо Ігдрасіль і так далі. Я не думаю, що середньостатистичний скандинавський чоловік чи середньостатистична скандинавська жінка робила підношення і дякувала своїм божествам за тим алгоритмом, який був розписаний. Відкривали простір, очищали простір, запрошували, все оговорювали до крихти, потім цей простір закривали, того Одіна з простору відпускали, кланялися низько, хрестилися, знаєте, і все в такому дусі. Ні, так це не відбувалося. А як же це відбувалося? А от тут найголовніша цікава штука, в яку ми з вами втикаємося. А біс його зна, як воно насправді 100% відбувалося. Бо інформації в істориків мінімум. Мінімум того, як відбувалися жречеські, да, дійства або дійства шаманів того часу. Це трималося в таємниці, і у нас є відголоски того, як могли проходити помпезно подібні церемонії тільки в міфології. Така концепція, як ви описали, з очищенням, запрошенням, оговіром чітким кожної там пуцьки страви, кожної сигаретки, кожної пляшечки пива, вона може бути доступна і вона може існувати в цьому просторі абсолютно спокійно, так можна робити. Але у тому випадку, коли ви є, ну, жрецем цього божества, тобто коли ви буквально сповідуєте вірування в це божество, служите йому і є глибоким жрецем цього божества. Але навіть і у такому випадку ви будете випрацьовувати як жрець свій алгоритм того, як ви будете залишати ці підношення божественному. І на цьому етапі, да, з конкретною відповіддю на ваше питання, я вам хочу сказати, така схема має право на існування, але є абсолютно не обов'язковою до такого 100% виконання, тому що ніде про то історично не написано. Якщо ви не є глибоким жрецем даної традиції або даного божества, воно вам ніц не потрібно. Дякувати своїм богам можна по-різному, і от про це я якраз зараз і відповім. І розповім глядачам, які не є язичниками або не є в темі віросповідання язичників, як же воно працює і нашу великому Одіну, наше з вами пиво із супермаркету і наш з вами куплений хліб де-небудь в пікарні якогось того самого супермаркету, до якого ми з вами забігли напередодні, щоб це все купити. Як же воно працює і навіщо потрібні такі підношення? Отже, частіше за все божествам дарували, їм дякували і їх годували тією самою їжею, яку вживали самі, самостійно. От, є така гарна фраза у одного із сучасних язичників, що немає нічого простішого, ніж принести своїй богині квітку. Складність полягає тільки у тому, щоб цю квітку для богині виростити власними руками. Немає нічого складного, щоб принести своєму богові хліб. Але є складність у тому, щоб спекти для свого бога цей хліб. Отже, підношення для божества, для роду, для там сутностей, для будь-кого, це є питання не скільки продукту, скільки вашого залучення і часу, який ви вклали в цей продукт. Ви можете поїхати і купити хліб, найдорожчий хліб, але якщо ви не витратили на це достатньо власного ресурсу, то цей хліб буде просто хлібом. Якщо ви не витратили достатньо власного ресурсу для того, щоб принести, там, я не знаю, кращий шматок м'яса, то це буде просто шматком м'яса. Якщо ми говоримо про підношення богам, то цінується саме енергетична затратність від того, хто несе це своїм богам, наскільки він включився в цей процес. Це не питання навіть дороговизни цих підношень, щоб вони були супердорогі. Ні, тут питання полягає у якраз якості і залученості, вашій власній замороченості на тому процесі, що ви хочете принести в дар своєму божеству. І оця енергія, яка підкріплена матеріальним, і є підношенням для божественного. А алгоритм очищення простору, зачищення простору, закривання простору і так далі, Це пафос, який по факту потрібен для серйозної жречеської роботи. Якщо ви проводите якусь церемонію для всього села і вже взиваєте до божества в якесь велике свято, щоб він благословив ваше село, щоб воно не вмерло з голоду, тому що немає врожаю. І ви, як жрець, будете робити це алгоритмічно, пафосно, помпезно, красиво, нарядно і за якимось такими от процесами, щоб якби достукатися, як наближений до божественного, як той, хто йому служить максимально, той, хто йому чолом б'є, грубо кажучи, да, достукатися до нього і сказати: друже, моє село потерпає від великої кількості дощу, будь ласка, зроби з цим щось, або ми всі помремо із голоду, і от тобі всі дари цього світу, аби ти тільки це зупинив. Тобто так це працює. А коли ми з вами чаклуємо, коли ми є в віросповіданні, наприклад, скандинавського пантеону, чи грецького пантеону, чи ще якогось пантеону, і комунікуємо з вами із божественним, ми не зобов'язані з вами очищувати ліс, ми не зобов'язані з вами очищувати гору, на якій працюємо, ми не зобов'язані з вами оговорювати кожен предмет або кожен елемент того, що ми приносимо до свого божества в дар і в дяку, що воно у нас просто є. Ми не падаємо на коліно, не б'ємо чолом на тих, да, якби на тих колінах і так далі, і тому подібне. Бо божественне в язичницькому – це не караюча субстанція. Божественне в язичницькому віросповіданні – це ваш старший наставник, це ваш друг, це ваша близька духовна особистість. Вона не має за мету вас ламати, жерти, карати і розповідати вам про те, що якщо ви зараз не так принесете пиво, то ви потрапите обов'язково в який-небудь аналог аду, розумієте, і не потрапите в рай. Це не карательна історія, як, на жаль, є у християнстві. Бо якщо ти там десь щось там согрішив, не так зробив, не так сказав, ти гарантовано грішний і ти будеш відправлений до пекла. Ні, в язичництві так не працює. Язичництво не побудовано на страху. Язичництво, як віросповідання, воно побудовано зовсім на іншій концепції. Це старші наставники, це боги, до яких можна звернутися, і вони можуть допомогти. Да? Типу ми беремо там з вами грецький пантеон, до якого зверталися. Чи <clears throat> творив якоїсь капості грецький пантеон? Безумовно. Чи починається кожен скандинавський міф з того, що Локі або Одіну стало сумно і відбулася якась халепа, бо їм нудно і не було чого робити? Да, достатньо цього в міфології. Так само і в Єгипті, де певний час єгипетської міфології боги просто існували і взагалі не звертали увагу на людей, їм до них взагалі неможливо було достукатися до певного вітка міфології, яка є в Єгипті. Безумовно, є і такі моменти. Але сам концепт язичництва, він побудований на те, що божественне – це є старший наставник. На божественне – це є те, до кого можна звернутися і сказати дякую, або попросити про якоїсь допомоги будь-яким чином, який Який вам комфортний, а не у питанні того, що якщо ви зробили щось не так, боги образяться і покарають вас обов'язково за таку поведінку. Ну, не зовсім так воно працює у язичництві. Це для того, щоб ви це розуміли. Отже, <clears throat> алгоритмика, про яку ми з вами поговорили і зрозуміли, як мінімум, да, як у нас ці підношення можна залишити. Що нести? Яким богам, що носять, чому так носять і так далі. А отут от ми з вами маємо напряму поринути в міфологічний контекст, тому що дуже часто в міфах якраз і описано, що було прийнято приносити тому або іншому божеству. Що він любив? Мед любив, пиво любив, вино любив, барана любив, козу любив, корову любив, як їстівну, да, там, якби їстівний концепт. Але у нас є такі міфи, які говорять про не тільки таку любов, але у нас є сучасне українське законодавство. Отже, ми вичитуємо міфи, виписуємо собі, які згадки у міфах є з приводу уподобань нашого божества, як було прийнято у цих міфах це божество славити, як йому приносили ті підношення, в яких місцях, ідемо і несемо. І от у нас в цій міфології якраз немає такого концепту жорсткого, де нам потрібно щось якось очищувати. Ну, тобто ми банально можемо уявити себе в лісі, де ми хочемо звернутися до Одіна, як до всебатька, який все бачить, який є скрізь, який є нашим покровителем, наприклад, да, старшим наставником, нашим таким божественним другом. І тут нам треба чомусь очистити від негативу, від якогось ліс, в якому ми стаємо, який є абсолютно природньою зоною. Когось кудись кликати, за алгоритмом пояснювати Одіну, як малій дитині: я тобі принесла пиво, я тобі принесла хлібчик, я принесла тобі цю цукерку, ти їх їж, а мене не їж. Ну, це абсолютно абсурдна історія. От, якщо ви хочете принести гарні дари своєму родові, своїм духам, своїм сутностям, своїм божествам, то чим більше там вашої власної залученості, тим краще. Чому деякі майстри, вони купляють найдорожче, да, і везуть найдорожче? Тому що їхній час – це гроші. Вони витратили велику кількість свого ресурсу на те, щоб заробити гроші. І за ці гроші вони хочуть купити максимально якісне і найдорожче, да, таким чином дати свою залученість у той продукт, який є. Але ви можете спекти хліб і принести своїм богам, або своєму родові, або своїм духам, сутностям, з ким ви там працюєте, хлібину, випечену власними руками. І це буде не менш цінне, ніж клунок із якогось супермаркету від іншого майстра, який нагріб на декілька тисяч гривень цих підношень. Так само, як і <clears throat> ви можете виростити квітку, зрізати її і поставити її чи залишити на честь вашого божества. І це також буде класним класним підношенням для вашого божества, тому що ви залучили туди цілу купу свого власного процесу. Ви сіяли ту квітку, ви її окучували, її підрізали, ви її пшикали, ви її вирощували, ви її любили, ви були залучені в неї там велику кількість часу. Оцей ресурс і є ресурсом підношення. Тож, я сподіваюся, що по цій темі плюс-мінус стало зрозуміло, навіщо несуть підношення і дякують, і які вони є, і як зрозуміти, що саме нести. Да? Типу, і ще дуже важлива ремарка на кінець мого спічу про підношення – це розуміти територію, яка була притаманна божеству, з яким ви працюєте. Тобто, якщо ми говоримо про скандинав, то ви не понесете Одіну апельсин який-небудь чи банан, бо його технічно на той період часу не було на території, на якій зародилася віра в тих богів, до яких ви звертаєтеся. Тож варто зацікавитися історією того краю, звідки родом міфи про ваших богів, і вже виходячи із того, розуміти, які ж продукти харчування були притаманні тому часу і тим людям, і тій території. І вибирати із них те, що ви готові вживати самостійно, і нести це як підношення до ваших богів, якщо ви хочете сказати їм дякую, уважити, але або попросити про якусь допомогу, там, роботу, захист і так далі. От. Тож користуйтеся такою схемою, вона буде більш надійніша, ніж інші схеми. Дякую, що додивилися до цього моменту. Нагадую вам, що в мене завжди багато є чого цікавого. Підписуйтеся на мої соціальні мережі обов'язково. Там у вас в описі під відео і інформація про Мілан, і як до мене попасти на особисту консультацію в Мілан, і на всякі мої різні навчання, і все, що вашій душеньці хочеться від мене отримати. Отам от все в описі є. Також нагадую, що у нас не закінчуються збори на поточні потреби для хлопців і дівчат із ЗСУ, і QR-кодик, отуточки він якраз оп, виліз. Ви його тут можете бачити. Тож, хто має можливість, час та натхнення, може задонатити. А також той, хто буде залишатися з часом, натхненням і можливістю, може стати спонсором цього каналу, бо для спонсорів є свої плюшечки. І якщо все буде добре, то вже у вересні у нас буде знову прямий ефір закритий виключно для спонсорів каналу. Тож долучайтеся, там різні рівні. Дякую, що додивилися до кінця. Я вас всіх обняла.